Кожного року Тернопільський осередок спілки української молоді проводить акцію «Доба». Вона присвячена річниці бою під Крутами.
Акція відбувається в приміщенні музею політичних в'язнів. Починається вона о десятій годині в суботу тридцятого січня, закінчується в десятій годині в неділю тридцять першого січня, закінчується літургією. Кожного року програма акції включає в себе перегляд фільму, гутірки, розповіді на історичну тему, про Крути, про різні події історичні, зустріч зі священником.
За останні роки у доби з'явилась нова волонтерська частина програми, де учасники акції роблять щось для бійців АТО.
Цього року ми будемо плести вервички для бійців, які потім будемо передавати. Також цього року є така умова, що кожен учасник повинен принести з собою якусь книжку для бійця.
Аби стати учасником акції, потрібно зголоситись у музеї політв'язнів та виконати певні умови, кажуть організатори.
Можуть взяти участь будь-хто, який готовий до умов, таких обмежених умов. Обмежене харчування, хліб, мівіна, чай, можливо, печиво. Ну і без мобільного зв'язку.
Окрім доби, у Тернополі проводитимуть й інші заходи з нагоди відзначення Дня пам'яті героїв Крут. Так, двадцять дев'ятого січня на театральному майдані відбудеться інсценізація подій під Крутами.
Мережі біля п'ятнадцяти людей зголосилися, одні думають, одні.